Раунд.
Так, дітки, приготувалися до якого уроку?
Математика.
Україн- Української мови.
До української мови, Єгор. Будь уважнішим, ми працюємо за розкладом, тим паче я вас попередила перед перервою. Сьогодні ми будемо з вами повторювати службові слова. Що це таке? А чи відповідають службові слова на питання, Аліна?
Ні.
Ні, службові слова не відповідають на питання.
Ні.
А хто може сказати, з якими частинами мови ви вже познайомилися? З і.
Можна я?
Давай,
Іменниками, прикметники.
З іменниками, прикметниками, дієсловами та числівниками.
моє сонечко. І ми з вами вже вивчили службові слова. Дітки, отже, тема нашого уроку – утворення словосполучень і речень з використанням службових слів. Я для вас сьогодні підготувала дуже цікаві завдання, загадки, вправи, у які ви будете вставляти службові слова в реченнях. Готові працювати?
Да.
Так, давайте пригадаємо. Так що ж таке службові слова? Єгор, швиденько.
Можна я? Можна я?
Слухаємо Єгора Золотухіна, вмикай звук.
Службові слова не відповідають на питання, вони служать для зв'язку слів у реченні.
Дякую. Аліночка, будь ласка, швиденько нагадай, що таке службові слова?
Службові слова, службові слова не, не відповідають на питання, вони служать для зв'язку слів у реченні.
А що можна сказати про службові слова? Вони, діти, довгі чи короткі?
Короткі.
Ро-
Короткі, це маленькі слова. А як вони пишуться з іншими словами, Дениско?
Окремо.
Окремо, будь ласка, Денис, е, розкажи нам правило, як пишуться службові слова з іншими словами.
Службові слова пишемо окремо від інших слів.
Службові слова пишемо окремо від інших слів.
Ярослав, будь ласка, повтори.
Службові слова пишемо окремо від інших слів.
Так, дякую, мої любі, дякую, мої хлопчики і дівчатка. А зараз саме цікаве – загадки. Готові відгадувати?
Так.
Так, слухаємо першу загадку.
Так.
Діти, ви не просто повинні відгадати, що це, а ще повинні у тексті загадки знайти службові слова. Увага! Політала зірочка, політала, сіла на долонечку і розтала. На долоні слізонька, крапелинка. То не просто зірочка, то
Зірка.
Сніжиночка.
Сніжинка, сніжинка.
То сніжинка, молодець, Павло. А тепер знайдіть, будь ласка, у тексті загадки службові
Це я сказав.
І.
На, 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 на,
слова.
І.
на, на,
Так, і, молодці, так.
На. На. У.
на, на.
На,
То.
то, мої розумнички, які ви в мене молодці.
О, не, не.
І не. Так, добре. Я вам просто аплодую. Це дійсно сніжинка.
Да, воно ж надо понять.
А тепер витираємо, Павло, бо те, що я пишу, у мене прибирається відразу.
Это не я писал.
Все, зрозуміло, я просто не додивилася. Слухаємо наступну загадку.
А, спасибо большое.
Морозець в садку гуляє, та деревця прикрашає, всі чорненькі гілочки вбрав у білі квіточки.
Если что, звони.
Що це таке?
І ні.
Це іній, дітки, це чудове зимове явище. Подивіться, як гарно виглядають гілочки, прибрані в іній. Знайдіть у тексті загадки службові слова швиденько.
Е, та, та, вроде. В, В,
А.
В.
У, У, У,
В.
Та.
У,
У.
Білі, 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 білі.
У.
У. А білі відповідають на питання, які це прикметник.
А, ні.
Дітки, не плутайте правильно в та у. Продовжуємо далі. Наступна загадка. Він малює на вікні гарні квіти крижані, на дитячих щічках маки, з ним узимку дружить всякий. Що це за зимове явище?
Мороз, мороз, мороз.
Правильно, це мороз. Знайдіть службові слова у загадці. Правильно, Аліна,
Е, на.
На з.
на.
Один, на, га, на, е, з.
З.
Молодці. На, на, з. Витираємо все. Аліночка, а він – це не службове слово. Це слово маленьке, коротке, але це не службове. Слово «він» відповідає на питання «хто?».
Він.
А знаєте, це яка частина мови? Ви ще не, ви ще не вчили.
О.
Це займенники. Ми з вами будемо ще вчити цю частину мови. Займенники – він, я, ти, вона, вони і так далі. Продовжуємо. Наступна загадка. Приготувалися?
Так.
Та.
Їхала пані в білому вбранні, як посипалось убрання, всю землю вкрило. Що це за пані в білому вбранні?
Сніг.
Ні.
Сніг.
Сніг – це він, а пані – це вона.
Оса.
Що ж це за пані?
Зима.
Це зима. Зима – це пора року. І вже дякую тим, хто підкреслив службове слово «в».
Це я підкреслила.
Молодець, Аліночка. А тепер, Аліночка, бачиш, прибираємо і записуємо у зошитах число. А яке вже сьогодні число?
п'ятнадцяте березня.
п'ятнадцяте березня.
сімнадцяте березня, правильно. сімнадцяте березня, класна робота. І запишемо за зразком перший рядочок. Яке слово утвориться, якщо ви складете склади докупи?
Зима, зима.
Зима, правильно, записуємо.
Альона Миколаївна,
Да, Варічка?
у мене скоро тетрадь закінчиться.
Якщо у вас закінчується зошит, що ви робите?
Заводимо новий.
Заводите новий. Бачите, які ви в мене дорослі вже. Так, і пригадайте наш девіз. Кожен день я пишу красиво, і з кожним днем
Краще і краще.
Краще і краще.
все краще і краще. Дітки, під час письма у вас повинна бути рівна спинка, ніжки на підлозі. Спинка дякує вашим ніжкам, тому що вони підтримують спинку. Голова не нахилена занадто сильно над зошитом, щоб не зіпсувати зір. Ручку тримаємо трьома пальчиками, виводимо кожну букву, пишемо старанно, каліграфічно, охайно. І зараз ми з вами зробимо звукобуквений аналіз слова
Зима.
зима. Паша, а що таке зима?
Пора року.
Це пора року, найхолодніша пора року, у яку ми можемо спостерігати такі явища, як сніг, мороз, іній, заметіль, завірюха, хурделиця. Хоча, я можу сказати, ця зима нас не дуже радувала цими явищами, так?
Мене радувала.
Ну, деяких, да.
Мене радувало, у мене там дуже много.
І так, слово зима. Давайте визначимо наголошений звук. Вимовте слово протяжно.
На.
Зима.
Не зима, а зима. Який наголошений звук?
А.
Правильно, а, зима. Дітки, а скільки складів у слові зима? Поділіть на склади. Зима. Скільки складів?
Два.
Два склади, тому що два голосних звуки. І так, визначаємо наголошений. Ми поділили на склади, визначили наголошений звук А. А тепер скажіть, будь ласка, скільки у слові з- букв, звуків і складів?
М,
Хто хоче проаналізувати слово? Сміливіше. Ярослав, давай, скільки букв у слові зима?
Чотири.
Чотири.
Чотири букви.
Чотири.
Букви ми бачимо і пишемо. А скільки звуків? Давайте назвемо звуки. З, І, М, А. Скільки звуків?
М, А. Чотири.
Чотири звуки. З- по- Записали звукову схему слова зима. Приголосний твердий ми позначаємо рисочку, приголосний голосний кружечком. І записуємо у слові зима. Чотири букви, чотири звуки, два склади.
Ніфіга собі. Це дуже можна
Пишемо старанно, закінчуємо, дітки.
що таке ну, сделать.
І два склади. Записали сиколи і ставимо який знак?
Крапочку.
Крапочку, правильно. Ми скорочуємо слово і поставили крапочку.
Я не пишу.
І сідаємо рівно ті, хто е, записав, виконав завдання. Так, до речі, всі загадки, які ви відгадували щойно, з якою порою року пов'язані?
Це мої.
Зима.
Зимою, правильно. Мої любі, зараз піднімаємося на руханку, виконаємо веселу руханку, продовжимо наш урок. Піднімаємо. Так, дівчатка і хлопчики, веселіше.
А цукерка кольорова, і струнка, і фігурова, бо щодня танцює танці, вихилянці пострибанці. Помахай руками, як цуцу цукерка, помахай ногами, як цуцу цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору вниз у Вправо, вліво, юху! Юху! Цукерочка! Смачна цукерочка! Смачна! Кинь цукерку поїдати, йди із нею танцювати, а не розвішуй свої вуха, повтори за нею рухи. Юху! Помахай руками, як цуцу-цукерка, помахай ногами, як цуцу-цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху!
А ми продовжуємо з вами далі. Наступне завдання – робота з деформованим текстом. Що таке деформований текст? Значить, у ньому щось не те. Або переставлені рядки, або переставлені речення місцями, або чогось не вистачає. У даному випадку переставлені рядочки. Дітки, ваше завдання – прочитати маленький віршик про зимоньку і переставити рядочки у правильному порядку. Почали, Ярослав, читати вірш і знаходити перший, другий, третій, четвертий рядок.
Білим кожу, е, кожушку, зимо, зимоньку, го- голубоньку, по твоїм сніжку любимо ми бігати.
І так, в цьому вірші переставлені рядочки місцями. Дітки, який рядок буде перший?
Можна я?
Увага! Давай, Вероніка.
Білого зимоньку.
Е, перший рядок може зимонько голубонько.
Моє сонечко, все вірно, це перший рядочок, другий рядок.
Любимо ми бігати в білім кошку.
Білого.
Зимонько, голубонько. Далі, який рядок, дітки?
От во...
Любимо ми бігати в білім кожушку.
Так, який другий рядочок буде?
Любимо ми бігати.
Ні, Паша, витирай.
Я поняла, який.
Який же другий рядок буде?
По твоїм сніжку.
Ось це.
Ні.
Кожуш... В білому кожушку.
Любимо ми бігати по твоїм
В білому кожушку.
Зимонько, голубонько.
сніжку.
В білому кожушку.
Аліна, витри, будь ласка, не треба мені допомагати. Аліночка, я тебе дуже прошу. Повитираю ці закарлючки.
В білому кошку.
Зимонько, голубонько, в білім кожушку.
Кожушку.
Далі продовжуємо.
По твоїм сніжку.
По твоїм сніжку. Любимо ми бігати.
Любимо ми бігати по твоїм
Любимо
Так, який третій рядочок, Павло?
Любимо ми бігати, любимо ми бігати по твоїм сніжку.
любимо ми бігати.
Мої сонечки, а тепер все вірно. Прочитає вірш Вероніка.
А, А зимонько голубонько, в білім кожушку, а любимо бігати по твоєму сніжку.
Зимонько.
Олена Миколаївна.
Так, прочитає цей вірш, будь ласка, Аліночка.
Зимонко, зимонко голубонько.
Зимонько, голубонько.
Олена Миколаївна.
Зимон, зимонко голубоньку. В, біл, в білому кош,
В білім кожушку любимо ми бігати по твоїм сніжку.
кошечку.
Олена Миколаївна.
Читали не один раз. Вероніка, коли е, хтось з дітей читає або говорить, не треба перебивати. Що ти хочеш сказати?
А знаєте, як здогадалась то, що последнє по твоїм сніжку?
По чому?
Тому що в кінці а, речення завжди стоїть крапка, а тут а, крапка.
Правильно, Веронічка, тут треба думати вже логічно. Ну і ваше завдання – знайти у цьому вірші службові слова. Будь ласка.
Ви,
Ем, В, по.
В, П, По, В, М, В, П, В, П,
по,
В та по, правильно, дітки, в та по.
В, В, П, В,
До речі, слово «ми» відповідає на питання «хто?». Це займенник. І так, зараз я подивлюся, що у нас там з часом. Зараз ви запишете цей віршик, тобто ви запишете чотири рядочки. Почали записувати. Перше слово з якої букви, Аліна?
великою.
Ну, вже зошит закінчився.
Великої. Обов'язково ставите кому.
Вже не куди писати.
Так, чотири рядочки у вірші, чотири рядочки у вас повинно бути в зошиті. Пишемо у віршованій формі. Кожен рядочок з нового рядка. І н- кожен, е, кожне перше слово в рядочку з якої букви пишемо? З маленької чи з великої?
а, з, з великою.
Великої. Записуємо, дітки. Зимонько, голубонько. Другий рядок в білім кожушку. Любимо ми бігати по твоїм сніжку. Павло, який знак ставимо в кінці речення?
Ем, крапку.
Крапочку. Дениско, які слова службові ви підкреслите?
В і по.
Правильно. А ми – це службове слово?
Ні.
Ні, дітки, забігаючи наперед, я вам говорю, що ми – це займенник. Ми з вами будемо ще вчити таку частину мови, як займенники. Так, записуємо вірш. Єгор також пише старанно. Чотири рядочки у вірші, чотири рядочки у зошиті.
Я прям розтягую.
Не треба розтягувати, намагайтеся писати красиво, однакові буковки, щоб були, а не одна більша, друга менша, одна худіша, третя товстіша. Не треба так писати. І дотримуйтеся нахилу. А є у нас дітки, які вже записали вірш?
Я ще ні.
Ні.
Пишемо, пишемо.
Мені последній е, рядок остався.
Останній рядочок. Дописуй, Веронічка, дописуємо, дітки. Зимонько, голубонько, зверніть увагу, кома. Ми з- з вами будемо вчити правила, що після звертання завжди ставиться кома.
Я написала.
А звертання у цьому вірші до кого звертаються?
Я записав.
До кого звертаються?
До, е, до зимоньки.
До зимоньки. Отже, звертання зимонько, зверніть увагу, стоїть кома. Ми з вами теж будемо вчити правило, що після звертання завжди ставиться кома. Якщо звертання всередині речення, з двох сторін коми.
Я все.
Якщо в кінці речення, то попереду звертання. І так, Веронічка, прочитай, будь ласка, вірш і назви службові слова в ньому.
Е, Зимонько, голубонько, е, в білім кожушку. Любимо ми бігати по твоїм сніжку.
Які службові слова?
Е, В по.
А що таке службові слова? Ярослав, Павло, Аліна.
Службові слова це е, слова, що ну, це такі коротенькі слова, як щоб пер, е,
Службові
Які служать
ну, я не знаю, які служать для зв'язку е, слів і речень.
Він речі.
і не відповідають на питання. Так, а зараз виконаємо завдання усно. Зі слів кожного рядка складіть речення. Зранку на блищала травичці роса.
З ранку блищала е, е, на травіці роса.
Так, а хто ще як думає?
Зранку вона роса.
Зранку на травиці.
Зранку на травиці блищала.
Прочитай речення, Ярослав, будь ласка.
Зранку наблищала тра... трави.
Речення, яке ми вже побудували, Ярослав. Я бачу, що ти відволікаєшся, ти чимось зайнятий під час уроку. Прочитай речення, яке ми вже склали.
Зранку на трави блищала роса.
Яке службове слово є в цьому реченні?
На.
На. Як пишеться воно з іншими словами?
Окремо.
Окремо. Дякую, Ярослав. Наступне речення складаємо. Біля учні школи посадили квіти.
Учні школи посадили квіти бі...
Руки піднімаємо.
Учні, а, пос... можна я? Будь ласка.
Давай, Вероніка.
Учні школи, учні посадили квіти біля школи.
А ще, як можна сказати, Аліночка?
Можна я, можна я? Біля школи посадили квіт усі квіти.
Учні посадили квіти.
Біля школи,
Посадили
Учні посадили квіти.
Біля
усі квіти.
біля школи учні посадили квіти.
посадили.
Яке службове слово є в цьому реченні, дітки?
Біля. Біля.
Біля, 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 біля.
Біля, правильно. Службове слово біля. Як пишеться, Аліна, як пишуться службові слова з іншими словами?
О- Окремо.
Окремо. Так, ну а зараз ваше домашнє завдання.
Окремо.
Ваше домашнє завдання – записати текст, дописавши службове слово. Діти пішли лісу.
До лісу.
Дениско, як буде речення?
Діти пішли до лісу.
Моє сонечко, яке службове слово вставили?
До.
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 Підкреслити його. Наступне речення, хто вже готовий прочитати?
Побачили.
Вони побачили
Вони побачили.
дереві білочку.
На, на.
На, на, дереві, на.
На. На дереві білочку.
А, на.
Ярослав, яке службове слово в цьому реченні?
На, на.
На. Наступне речення. В повітрі кружляли сніжинки.
На повітря.
У повітрі порозляли сніжинки.
У або в повітрі кружляли сніжинки.
У.
Дітки, зверніть увагу, як ви напишете службове слово «в», з якої букви?
Великої.
А чому з великої?
Тому що, е, тому що це друге речення.
Перше.
Перше, ре-
Перше слово.
перше слово в реченні.
Ой.
Правильно, Ярослав. Перше слово в реченні, не забудьте написати службове слово «в» з великої букви. І останнє речення. Прочитай, Пав- Павло, будь ласка.
А, е,
Деревом було видно сліди зайчика.
Деревом було видно сліди зайчика. Е,
Біля, біля, біля.
Біля дерева.
А, ні, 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 за деревом, за, за.
За деревом було видно сліди зайчика.
Так.
А можливо, хтось інакше слово підбере?
Так.
Під деревом було видно.
Під, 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 під.
Правильно, Павло здогадався. Під деревом було видно сліди зайчика. Дійсно, дітки, скільки речень вам треба буде записати самостійно вдома?
Чотири.
Чотири, чотири.
Чотири, правильно, Аліночка. А тепер подивіться, ваше завдання записати, підкреслити які слова?
Віск.
Службові.
Службовість.
Службові. Дениско, а як пишуться службові слова з іншими словами?
Службові.
Окремо від інших слів.
Окремо від інших слів. Дітки, ви зрозуміли домашнє завдання?
Так.
Так.
Запишете число, домашня робота і з абзацу запишете текст. А у тексті скільки речень?
Чотири.
Чотири.
Чотири речення. Так, мої любі, ви дуже гарно сьогодні працювали. Ваше завдання записати деформований текст у зошит. Я вже вам його надіслала. Вам залишиться тільки написати каліграфічно, красиво і охайно. І давайте наостанок нашого уроку повторимо. Так що ж таке службові слова? Чи відповідають вони на питання?
Службові слова
Ні.
Вони служать для зв'язку слів, слів у
Відповідають.
Не відповідаю.
реченні.
Вони служать для зв'язку слів у реченні. А як вони пишуться з іншими словами, Аліночка?
Вони пишуться і
Вони пишуться окремо. Вони пишуться з- окремо з іншими словами. Дениско, що ти хотів сказати?
Іншого.
Нічого вже. Так, мої любі, зараз ви йдете на перерву, ми з вами зустрінемося на уроці математики о десятій тридцять.
Тридцять.
Я вас відпускаю, попийте водички, відпочиньте, і о десятій тридцять я чекаю
Альона Миколаївна, дивитись, як вони
Так.
на урок математики.
блистять у мене.
Так, бачимо, Аліночка, чудово. Все, ідіть, відпочивайте. До зустрічі після перерви.
До зустрічі.